Квітковий годинник у Кривому Розі відкрили 22 серпня 2011 року з нагоди 20-річчя незалежності України. Він зайняв відповідне місце посеред облаштованого в європейському стилі парку Героїв на проспекті Металургів. Криворізький квітковий годинник – споруда незвичайної архітектури і краси. Діаметр циферблата становить 22 метри, довжина годинникової стрілки – 8, а хвилинної – 12,5 метра. Циферблат годинника представляє собою бетонне коло, яке складається з 12 секторів, на яких висаджено 22 тисячі квітів шести видів. Усе це дозволяє унікальній споруді увійти до Книги рекордів Гіннесу. Будівництво цього унікального об'єкту було виконано всього за 3 місяці. Причому на виконання робіт не були витрачені бюджетні кошти. Будівництво велося в рамках програми соціального партнерства з промисловими підприємствами Кривого Рогу. Основою композиції став герб міста Кривого Рогу, розташований на темно-зеленому тлі. Ажурні об'ємні стрілки виконані у вигляді світлових коробів, які рухаються монорейкою. Квітковий годинник відзначає кожну годину музичним дзвоном у денний час, а вночі годинник висвітлюється. Електронне табло над циферблатом показує дату та температуру повітря. Переодягають годинник, змінюють зовнішній вигляд циферблату двічі на рік. Ящики з рослинами виставляють у формі оригінального орнаменту. Під найбільшим в світі квітковим годинником побудовано відеогалерея краєзнавчого музею, де демонструють ролики про історію Кривого Рогу та самої України. В інтерактивному музеї установлено сучасне мультимедійне обладнання, за допомогою якого на великому екрані проєктуються фільми. Розробники та ініціатори самої галереї максимально створили ефект 3D, який неодмінно занурить глядача у віртуальну реальність. Кожен відвідувач зможе за хвилини відійти від буденності та заглибитись в історію міста, дізнатися більше про розвиток Кривого Рогу та самої області. По-справжньому оцінити всю красу квіткового годинника можна в літній час. Взимку вдасться хіба що побачити розміри годинника та прогулятися алеями парку, у якому його встановлено. Квітковий годинник в Кривому Розі вважають символом відліку нової епохи не тільки міста, а й усієї Дніпропетровської області як квітучого регіону.